Є новина, друзі. Зеленський особисто витягнув депутата. Дослухайте до кінця. Гончаренко написав, як саме от повертали цього Христенка, який звинувачений в державній зраді, і вже є запобіжний захід йому. Нардеп від ОПЗЖ Христенка видали після особистого прохання Зеленського до шейха ОАЕ. Поясню, як все відбувалося. Христенка видали Україні, і це абсолютно безпрецедентний крок. Зазвичай ОАЕ не видає людей, саме тому туди приїжджають та скуповують елітну нерухомість. Христенко не перебував у розшуку Інтерполу, що означає, для його видачі Україні потрібна була воля найвищого керівництва. Тобто його навіть екстрадувати не могли, тому що не було документів відповідних. Саме тому Зеленський особисто телефонував до шейха ОАЕ та розповідав, що Христенко готував державний переворот. Навіщо це все владі ОАЕ? Вони хочуть якби провести зустріч Трампа, Зеленського та Путіна. Думаю, сьогодні мешканці втікачів Дубаю дуже нервують і пакують чемодани. Ну, це об'єктивно. Тепер корупціонерам не тільки в Дубаї, та й не тільки корупціонерам, іншим шахраям, людям, яких шукають, важко жити і в Дубаях, і в Європі, і в Америці, в Канаді. Тепер залишається тільки Азія і Африка. І то, я думаю, це ненадовго, тому що світ дуже глобалізується в плані зустрічі і домовленостей між політиками. Чому це важливо? Ну, по-перше, якщо Зеленський особисто просив шейха, це йому було дуже потрібно. Чому це могло бути потрібно Зеленському? Ну, ми пам'ятаємо плівки Міндіча, скандал з НАБУ, і от навіть Гончаренко, він постійно там розповідає якісь частини з цих плівок, але самих плівок і інформації з них ми не маємо. Якщо там є інформація на цих плівках про Зеленського або там, ну, якісь частини корупційних схем ймовірних влади, ну, це вдарить дуже боляче по Зеленському, по його оточенню, тому що зараз всі просто говорять про плівки Міндіча, а реальної інформації, наприклад, опублікованої НАБУ або злитої, ми не маємо. І от оцей Христенко – це важіль впливу на НАБУ. Судячи от з тих плівок, які публікувало СБУ, він просто людина, яка мала вплив на НАБУ, можливо, брала якісь дані, передавала ФСБ. До речі, Офіс президента, Офіс генпрокурора так і написав, що Христенко – народний депутат, який мав вплив на один з правоохоронних органів, ну, з метою збирати дані і передавати їх ФСБ. Ну, в чому і полягає державна зрада. А це означає, що він має компромат і може дати покази на керівників і детективів НАБУ. І тепер, як ця ситуація розвинеться? Вона може розвинутися в затримання деяких працівників НАБУ, керівників, детективів, і тоді НАБУ виліє оцей свій компромат, і якби буде така війна спецслужб продовжуватися. Або це все може затихати і по Христенко, і по плівкам Міндіча. Напишіть свою думку, лайк, репост, підписка, телеграм в шапці профіля. Підписуємося.